Гаразд, я намагаюся публікувати корисний контент, добре? Вибачаюся заздалегідь, якщо це буде руйнівно. Давайте трохи відкриємо завісу. Політика у Сполучених Штатах – це не те, що здобувається, а те, що купується, зрозуміло? Але це ж не повинно бути для вас новиною, бо ваша виборча правова система завжди підкорялася одному правилу, а саме, хто має більше грошей, той і виграє, так? Але це ж не демократія. Це лише видимість демократії, маска, яка змушує вас мовчати, поки тиранія відкрито крокує за нею. Лідери змінюються, партії змінюються, але цей американський долар завжди був справжнім господарем. І доки ви залежите від нього, ви навіть не усвідомлюючи цього, зміцнюєте ту саму завісу, яка вас сковує. Тиранія не зламається сама по собі. Це закінчується лише тоді, коли ви разом вирішуєте ризикнути комфортом заради правди, просуватися вперед із наполегливістю мурах. І пам'ятайте, справжні зміни не обов'язково мають вибухати гучними протестами, які так часто можуть перерости в насильство, бо історія показала нам набагато тихіший і сильніший шлях. Ганді довів, що піст і духовна рішучість можуть зворушити народи більше, ніж кулаки. Отже, хлібна крихта для всіх вас проста. Нагодуйте дух, а не цей долар. Постіть, довіряйте Богові і уявляйте нові способи жити вільно, без кайданів фінансового панування. Бо щоразу, коли ви більше покладаєтеся на Бога, а менше на цей долар, його контроль над вами слабшає. Правда ж? І все, що пов'язане з доларом і вам не подобається, теж слабшає. Це сказано не з гнівом, це сказано з ясністю. У своєму контенті я ділюся способами, як я вчуся менше покладатися на долар і більше на свою віру, так? Через піст і свободу. Я ще не розповідав вам про піст, але я це практикую. Влада долара закінчується в той день, коли ви більше не схиляєтеся перед ним. Відмовтеся від своєї покори, і імперія, збудована на цьому, впаде під власною вагою.